Справжня спека була цими вихідними на Дністровському узбережжі, адже такого скупчення людей в одному місці тут не бачили вже давно. Дорослі і малеча, молодь та люди поважного віку, місцеві мешканці та гості з різних куточків України відривалися на запальних вечірках і не лише. У туристичному комплексі «Услад» вперше на Сокирянщині організовано фестиваль водних видів спорту та пляжного відпочинку «Аквадром». Організатори фестивалю подбали про різноплановість заходів фестивалю. З настанням темряви естафету розваг продовжували запальні вечірки у супроводі унікального світлового лазерного шоу, вмілих барменів та танцюристок. Проте гості комплексу тут не лише запалювали під найпопулярніші ритми гарячої дискотеки, а й побачили концертну програму зіркового гурту «Танок на майдані Конго». Під час виступу пролунали вже давно відомі треки гурту. Проте родзинкою виступу став футбольний гімн «Віва Україна!».
Зелене поле, синє, жовті прапори. Сьогодні в моді наші кольори. Вже позаду час, час невдач. Відсвяткуймо разом кожен м'яч. Віва Україна!
Солісти гурту Олег Фагот, Михайлюта та Олександр Фозібой Сидоренко виступали наживо та своєю енергією і позитивом зарядили весь танцмайданчик. Самі ж виконавці зізнались, що майже нічого не встигли побачити на Усладі, адже приїхали з столиці лише за кілька годин до концерту, але дуже хочуть побувати тут ще раз.
Ми боялися дуже, що ми зараз перейдемо кордон і будемо заважати займатися контрабасом тим, хто професійно займається контрабасом. Ми дуже боялися, що ми загубимось і потрапимо кудись за кордон. І, можливо, ми і потрапили за кордон по дорозі сюди, але зараз ми в Україні, судячи з усього, тому будемо грати українських пісень.
Танули, як льоду гранули ми, і краплі зими розтануть, тануть, тануть, танули.